На сьогодні для багатьох людей велику роль грає цифри. Е, Цифри під відео, якщо багато переглядів, значить, я буду дивитися це відео, значить, там щось цікаве мені розкажуть. І якщо взяти духовну сферу і е, дивитися лише з позиції цифрів, на що можна натрапити? Натрапити на єресь, на развод і е, те, що просто потім колебання ума. Е, чому? Все просто. Сьогодні е, світом е, править сатана і всячески намагається банити істину. Тому е, зачастую е, відео, які можуть бути з великими переглядами, це просувається єресь. І е, тому е, пастор Станіслав Юлій Салтаненко фокусує нас на тому, щоб ми дивилися на результат е, е, людей, а не просто на слова і дути цифри. І слухаючи е, пасторів Станіслава Юлія Салтаненко, можна побачити реально результат.